Ілюзії. Як важко позбуватися їх вчасно. Ми створюємо собі образ людини, яким вона не є. Ми вигадуємо стосунки там, де їх немає, а кохання там, де живе лише порожнеча. А потім відчуваємо розчарування, бо одного прекрасного дня розуміємо, що реальність не відповідає нашим уявленням. І буде болісний період прийняття цієї правди. Безглузді спроби привести дійсність у відповідність до своїх брехливих уявлень, розчарування та біль, розпач від безсилля щось змінити. А потім ми втомлюємося. Втомлюємося боротися, чекати, плекати надії. Ми йдемо, щоб знову відчути себе потрібними, щоб знову радіти життю, щоб чиїсь інші руки стали рідними та зігрівали нас. Тому що без тепла ми гинемо. Щоб чиїсь губи шепотіли нам про те, як ми дорогі. Тому що кожен із нас потребує бути коханим. Піти, щоб знову навчитися любити, дарувати тепло, віддавати частинку своєї душі. Піти, щоб повернутися до себе. І ніхто не зможе сказати, що правильно, а що ні. Твоє життя, твої рішення. Вибачити, відпустити із побажаннями найкращого. Чи не відкладати своє життя на потім. Потім може не бути. Потрібно вміти йти назавжди вчасно.